Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. Сьогодні я хочу присвятити випуск композиції відомого бренду Dior, і це композиція Addict. Ось так стильно, елегантно виглядає флакон цього аромату. І спочатку взагалі в будинку Dior існувала лінійка декоративної косметики Addict. Вона була дуже популярною і мала дуже багато шанувальниць. І ця лінійка була створена в 1998 році. Але за якийсь час власники бренду задумалися над тим, що без аромату, без парфумерної композиції образ, який створюється завдяки цій декоративній косметиці, є неповний. І саме парфуми будуть завершальним етапом, завершальним таким штрихом, який повністю закінчить цей стильний, витончений образ, створений декоративною косметикою. На момент створення аромату креативним директором дому Dior був Джон Гальяно. І це була дуже така епатажна, харизматична особистість, яка любила експериментувати. І він запросив до співпраці Тьєррі Вассера, поставив перед ним завдання. І ви знаєте, виникла така синергія двох дуже креативних творчих особистостей, які один одного доповнили. Гальяно з свого боку ніяким чином не обмежував і не, як би сказати, не ставив в рамки парфумера, а сам парфумер, він був настільки креативним, що оце заохочення з боку головного дизайнера його теж стимулювало максимально розкрити свій талант і дійсно створити шедевр. І насправді так і вийшло. В якості основи цього парфуму парфумер обрав квітково-пряну композицію. Композиція починається поєднаннями ноти листя ожини та мандарину. В серці звучить жасмин самбук, він має такий дещо терпкуватий відтінок звучання і робить аромат, не дивлячись на те, що він пряний і досить еліксирний, дає йому якусь таку шероховатість та колючість. І завершується аромат базою з бобів тонка, ванілі, але ванілі не такої, знаєте, кондитерської, приторної, а теж вона дещо така, як хрустка і дуже затишна. І також в кінці приємно звучить амбра та сандалове дерево.
Композиція сама по собі задумувалася такою, знаєте, незвичною, такою, тою, яка звертає на себе увагу, оскільки і сама назва «Addict» перекладається з англійської як залежність, дехто там перекладає в контексті вислову це слово як наркоман. Тобто ця композиція викликає залежність. І, в принципі, саме такою якби був бріф цього аромату. Тобто виробникам хотілося, щоб аромат викликав залежність від себе, приємну залежність, його хочеться слухати, його хочеться наносити на себе, в ньому хочеться знаходитись, від нього хочеться, від цього аромату отримувати велику кількість компліментів. І навіть сама реклама досить є такою незвичною, оскільки модель в ній в нижній білизні на фоні софітових вогнів, і вона вся така, знаєте, спокуслива. Але їхній слоган «Обери це» в той момент, на початку нульових, це був один із слоганів, як то кажуть, американського героїнового шику. І суспільство, коли, ну, там, активні його члени, коли дізнались, що парфум планується виходити під таким закликом, лозунгом, це дуже їх обурило всіх. І керівництво компанії навіть змушене було переглянути свою концепцію рекламної кампанії, оскільки на той момент в Штатах десь більше 6 мільйонів людей страждало від наркотичної залежності, і реклама аромату під таким лозунгом, можна так сказати, дещо, ну, була недоречною, скажімо так. І після тривалих роздумів від назви не відмовилися, але все-таки вирішили трошки по-іншому сформулювати саму філософію аромату. І вона тепер заключається в наступному, що вся продукція бренду Dior викликає залежність. Тобто, спробувавши її один раз, ви вже не можете відмовити собі в задоволенні користуватися нею знову та знову. Також іще основним таким секретом цієї композиції є така складова і дуже рідкісна нота. Це нота кактусу, який називається «Нічна красуня». Він Зацвітає лише один раз в рік. На заході сонця цвіте лише одну ніч, і дуже рідко можна зустріти цю квітку, але екстракт, який з неї здобувають, він надзвичайно цінний, і багато парфумерів за ним полюють, аби залучити до своїх композицій. Але отака ексклюзивність якби і на руку цій ноті, і трошки грає проти неї, тому що в масове виробництво її складно потім застосовувати, але для Dior немає нічого неможливого, тому вони активно користують цю ноту саме в цій композиції. Аромат вийшов дуже популярним, актуальним, він сподобався публіці, і в підтвердження цього на цей аромат потім в наступні роки ще вийшло порядку 13 фланкерів. Основною класичною трійкою цих ароматів є от класична версія Eau de Parfum, потім ще є версія Addict Eau Fresh і версія в туалетній воді. От це класична, вони до сих пір випускаються, користуються великою популярністю. Решта ароматів, фланкерів, вони заходять в тираж і поступово знімаються з виробництва, а от ці константи залишаються незмінними в парфумерній історії як бренду, так і загальній парфумерній історії. І ця композиція буде дуже доречно звучати, якщо ви йдете на якийсь урочистий захід. Дуже важливо зважати на те, яку кількість розпилень ви робите, оскільки звучання цієї композиції, воно просто неперевершене, і інтенсивність максимально з бажаних є. Вони дуже шлейфові, і насправді багатьом ця композиція подобається за отаке незвично квітково-пряне звучання. Багато хто любить цю композицію за рахунок того, що вона дуже стійка, шлейфова, і оточуючі завжди звертають на неї увагу. А хтось просто любить її як елемент парфумерної історії і як приклад класичної композиції, яка залишиться на багато років в історичних довідниках парфумерії. Особисто я дуже люблю цю композицію взимку. Вона буде гарно звучати на провесні, коли ще повітря досить прохолодне, вітряне і не буде такого, знаєте, якби навантаження по звучанню. Тобто цій композиції потрібне повітря для того, щоб вона розносилася, ніжно линула простором. Вона дуже красиво підкреслює жіночу індивідуальність, Вона все-таки більше підходить таким, знаєте, сильним духом, харизматичним, якимось сміливим, відвертим дівчатам. Вона підкреслює вашу жіночність, сексуальність, вона підкреслить вашу вишуканість, хороший смак і, звичайно, <laughs> зробить ваш образ завершеним і дуже таємничим. От я б так це охарактеризувала. Вона все-таки, як я сказала, більш на вечірній час. Для роботи ви можете використовувати, але дуже в маленьких дозуваннях. І причому, що наносите, будь ласка, не на одяг, щоб ззовні він знаходився аромат, а десь на тіло нанесіть, вдягніть там блузон, піджак, і тоді це буде дуже комфортне звучання, такий дуже приємний фльор навколо вас, який не буде ні в кого викликати дискомфорт. Також можна ще зауважити, що флакон для цього аромату зробив Тьєррі де Башмаков. Він також багато ще розробив дизайну флаконів як для Dior, так і для Gucci, для Hermes. Тобто це іменитий дизайнер саме флаконів парфумерних. І він надихнувся тим, як виглядала губна помада саме з серії Addict. І от пляшечка дуже схожа на цю помаду. Зараз я вам продемонструю, як вона виглядала. І це, знаєте, все зійшлось в одній точці, і це ніби коло замкнулося, і з появою цього аромату дійсно вся декоративна лінійка бренду Dior Addict і сама композиція, вони стали просто неперевершеним дуетом, який дійсно підкреслює всю красу жінки. Я вам щиро рекомендую до затесту цю композицію. Якщо є бажання, я можу з вами поділитися нею. Залишу інформацію внизу під відео з посиланням на свою сторінку на Шафі. Якщо вам сподобалось дане відео, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові відео на каналі, та підпишіться на сам канал. Я вам бажаю приємних ароматних вражень та все буде Україна!